Добрий вечір, Одещина. Кишенькова армія Путіна, а саме ЧВК Вагнера, здається, дограє свій останній концерт. Не маючи достатньої кількості артилерійських снарядів, вони закидають рашистським м'ясом позиції наших захисників. Без підтримки артилерії та без результату. Такої кількості втрачених найманців не витримав навіть директор путінської їдальні Пригожин. Але, мабуть, і на його житті керівництво окупантів теж поставило хрест. Тому з нетерпінням чекаємо, коли це недолуге військо залишить свої позиції та піде робити смуту в Москві. Залишилось недовго. І, до речі, на тому фото з трупами пригожинських найманців, які він демонстрував, вбитих набагато менше, ніж є насправді після кожного їхнього штурму. Все буде Україна!